Доброго дня! З вами компанія ТЕКСИС Rentals. Це відеоінструкція з експлуатації газ-бензинового ножничного підйомника GENIE G S п'ятдесят три дев'яносто R T з робочою висотою підйому вісімнадцять метрів. По-перше, хочемо наголосити, що це саме газ-бензиновий підйомник, а не дизельний. Він обладнаний чотирма аутригерами для можливості працювати на нерівній поверхні. Отже, щоб почати роботу на цьому підйомнику, по-перше, вам треба обрати, з якого пункту ви будете керувати. <clears throat> З оцього наземного або з пульта. Щоб це обрати, на цьому наземному пункту є ось такий ключ запалювання, який перемикає режими користування. Якщо ви повертаєте ключ ліворуч, то ви працюєте з пульта, тобто з люльки. Якщо повертаєте праворуч, відповідно працюєте з цього наземного пункту. Отже, давайте спробуємо з наземного попрацювати. Повертаємо ключ. Для того, щоб почати роботу, у вас повинні бути витягнуті на себе червоні кнопки тут і на пульту. Протягом декількох секунд завантажується екран. І після цього ви можете запускати підйомник, натиснувши і державши кнопку ключика. Все, підйомник запустився. З цього пункту ви можете керувати лише підйомом і опусканням самої люльки. Це робиться наступним чином. Ви затискаєте оцю кнопку і е, натискаєте або вверх, або вниз. Е, також у вас є можливість, якщо раптом щось сталося і підйомник не запускається, а люлька піднята, ви можете опустити її в аварійному режимі на акумуляторі. Тобто затискаєте оцю кнопку і нажимаєте вниз. Тепер давайте спробуємо попрацювати з пульта, тобто з люльки. Повертаємо ключ ліворуч і йдемо до пульта. Отже, ми біля пульта. І, як я і казав, для того, щоб почати роботу, по-перше, треба висунути на себе червону кнопку. І якщо з підйомником все добре, то загориться зелена лампочка. Якщо ж будуть якісь помилки, то буде червона лампочка горіти. Е, давайте пройдемось по кнопках. <clears throat> Це е, кнопка для повільного руху і руху на схилах. Її можна вимкнути для більш швидкого руху. Це сигнал. Це вмикає подовжувач, який йде до люльки, тобто електропостачання. Ця кнопка не задіяна. Це переключення на газ замість бензину. Це запуск двигуну.
Це зайчик, так званий режим, режим роботи мотору на підвищених обертах. І це управління аутригерами. Для того, щоб опустити аутригери і робити на нерівній поверхні, ви зажимаєте кнопку Auto Level і натиск, переводите цей рычажок вниз і чекаєте, поки всі аутригери не виставляться, і тоді у вас буде характерний е, сигнал прозвучить. Далі, для того, щоб підняти ножиці, тобто саму люльку, ви зажимаєте оцю кнопку і натискаєте вгору. І е, точно так же опускаєте. Для того, щоб рухатися підйомником, у вас є ось такий джойстик, позаду якого є ось такий рычажок. Отже, для того, щоб їхати, вам треба затиснути цей рычажок і рухати джойстик вперед-назад. Оці кнопки зверху – це повертання колес ліворуч і праворуч.
Також просимо звернути вашу увагу, що на кожній нашій техніці є сервісний стікер, на якому позначено дату та е, мотогодини минулого сервісного обслуговування, а також е, мотогодини наступного сервісного обслуговування. Отже, якщо ви бачите, що кількість мотогодин наближається до е, зазначеної відмітки е, мотогодин на сервісному стікері, ми просимо вас повідомити нас заздалегідь, щоб ми могли запланувати технічне обслуговування.
Дякуємо, що обираєте техніку від компанії ТЕКСИС Rentals. У нас дуже багатий асортимент будівельної спецтехніки, тому звертайтесь, будемо раді допомогти.